Ось бачите, милі друзі, яка гарна кладка. Тепер я вам покажу другу кладку. Трохи боюся сходити. Другу. Бачите, яка ще друга є. Зараз ще, милі друзі, дійду, відро я покладу. Ух ти! Страшнувато, Ісуса, поможи, Господи, дійти. Я так хочу сходити. Це я на професійний знімок зняла, тепер так. Господи Ісус, будь зі мною, Боже. Бачите, які, милі друзі, яка гарна кладка. Бачите, дивіться уважливо, гарненько. Як живе, правда? На тисячу разів гарніше, як у Редмі. Ото, яке гарне, все чудове.